Головне про події дев'ятнадцятого лютого. Трамп допоміг Путіну вийти з ізоляції та готовий скасувати санкції, а Путін чекає на повернення американських компаній на ринки Росії. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Президент Володимир Зеленський вважає, що політика США та команди президента Дональда Трампа допомогла вийти із ізоляції російському диктатору Путіну та Росії як країні-агресору. Також Зеленський спростував заяви Трампа про п'ятсот мільярдів доларів допомоги від США. За його словами, загалом війна коштувала Україні триста двадцять мільярдів доларів. З них сто двадцять мільярдів заплатили українці, ще двісті мільярдів США та Є С. Усе це пакети зброї. В Україні зросла кількість підозрілих фінансових операцій. У двадцять четвертому році до Державної служби фінмоніторингу надійшло один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот сорок повідомлень про фінансові операції, що підлягають фінмоніторингу. Це на двадцять три відсотки більше, ніж роком раніше. У метро Києва щодня з дев'ятої нуль нуль оголошуватимуть загальнонаціональну хвилину мовчання, повідомляє К М Д А. Від сьогодні оголошення лунатиме на дев'ятнадцяти станціях, де це технічно можливо. Згодом ці заходи запровадять і в салонах автобусів, тролейбусів і трамваїв, але рух не зупинятимуть. Внаслідок ракетного удару окупантів по Одесі постраждало чотири людини, серед них дитина. Пошкоджені будівля поліклініки, двадцятичотирьохповерховий житловий будинок та дитячий садок. Причетних до моторошного теракту у Миколаєві затримали. Як повідомляє телевізійна служба новин, їм загрожує довічне. Це неповнолітні жителі Полтавщини від чотирнадцяти до сімнадцяти років, які на замовлення ворожих спецслужб виготовили вибухівку, поклали у рюкзак та віддали сорокадворічній спільниці. чотирнадцятого лютого жінка підійшла до групи військових, а окупанти дистанційно підірвали пристрій. Троє військовослужбовців разом із терористкою загинули, ще семеро осіб отримали поранення. Велика Британія розглядає можливість відправити в Україну винищувачі «Тайфун» для здійснення місії з повітряного патрулювання. Про це пише видання «Таймс». США дали зрозуміти Кремлю, що готові до скасування санкцій в рамках переговорів про завершення війни. Цю приголомшливу новину повідомляє агентство Bloomberg. Як стверджує експосол США у Москві Майкл Макфол, також Вашингтон запропонував Кремлю збереження окупованих територій, жодних американських військ в Україні чи Європі та гарантії невступу України до НАТО. Ба більше, Росія очікує, що американські компанії повернуться на російський ринок вже у другому кварталі двадцять п'ятого року. Заяву голови Фонду національного добробуту Кіріла Дмитрієва цитує агенція Reuters. У свою чергу країни Є С узгодили новий, вже шістнадцятий з початку повномасштабного вторгнення в Україну пакет санкцій проти Росії, який спрямовано проти алюмінію, нафти та банківського сектору. Про це повідомляє газета Financial Times. Президент Франції Еммануель Макрон після переговорів між новою адміністрацією США і Росією дослівно заявив агенції «Франс Прес», що Дональд Трамп може відновити корисний діалог з кремлівським диктатором Владіміром Путіним.
Головний нафтовий порт Росії уникає санкцій та працює наповну. За даними агенції Bloomberg, нафтовий термінал Козьміно в Тихому океані продовжує відвантажувати нафту. Трейдери знайшли способи уникати обмежень, використовуючи флот під прапорами третіх країн. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.